Всім привіт! З вами автосервіс VAG Master. Сьогодні у нас в роботі SKODA OCTAVIA. Це в нас дві тисячі чотирнадцятий рік. Автомобіль заїхав з проблемою по А К П П. Тут була діагностика, електрик написав, що зношена муфта зчеплення номер два. Там залишок вісім міліметрів, нуль вісім міліметра. Мінімальний залишок на цьому зчепленні – це один і два. Механік тут вже розпочав роботу
Ми зараз демонтуємо нашу коробку передач, демонтуємо старе зчеплення, порахуємо шайби під вижимні підшипники, соберемо все обратно, адаптуємо і ну, віддамо чоловіку.
і відпустимо довольного клієнта.
Да.
Get back for your mans, you in the club like he ain't dead. Nike ski mask for the COVID, the only time you niggas.
На цьому автомобілі в нас встановлений двигун один і вісім, коробка передач це D Q двісті, семиступенева роботизована коробка передач. Таке зчеплення, як ми зараз замінюємо на цьому автомобілі, в середньому виходить сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч кілометрів. Конкретно на цьому автомобілі на сто вісімдесят дві тисячі пробігу.
If you do hop in that coupe, grab a gun if you ain't with it.
Зняли ковпачок з диска, а він сидів там на клей приклеєний. Як е, любить казати більшість клієнтів, до ремонту такого не було. Коробка передач D Q двісті встановлювалась на автомобілі до об'єму один і вісім літра. Це такі як один і два, один і чотири T S I, один і шість дизель. На більші об'єми двигуна, це ті, які вже два літра T S I, два літра дизель, там встановлювалася вже коробка передач D Q двісті п'ятдесят. Вона і пробіг в неї більший, і зчеплення довше ходить. Якщо це зчеплення ходить там в районі ста п'ятдесяти тисяч, то зчеплення на D Q двісті п'ятдесят ходить там двісті п'ятдесят — триста. Ця коробка це D Q двісті з сухим зчепленням. На D Q двісті п'ятдесят у нас вже йде мокре зчеплення, там, де воно в масляній ванні. В процесі зняття коробки передач виявили також, що потрібно замінити опору А К П П, так як вона зношена та має люфт. Тобто вона вже можуть бути вібрації на кузов там і таке інше. Також ми на цьому автомобілі зараз демонтуємо підрамник. Е, Документація Volkswagen пише, що цього не потрібно робити, але для того, щоб це було простіше, ми знімаємо підрамник і так набагато скоріше зняти і поставити підрамник, чим потім гратися і витягувати коробку. Після таких процедур треба обов'язково зробити розвал сходження.
Так, дивіться, це датчик мехатроніка, він щитує обороти маховика. Тут повинні бути два пластикових таких кріплення, на яких воно защолкується в А К П П туди. Його зламали і вкрутили сюди саморез. Ну, якось отакі ремонти також бувають.
Мінялось сцеплення. Я ще зараз не готовий. Давай.
Пройшла в нас приблизно година часу, і коробка в нас уже на столі. Дивіться, бачимо ми, що зчеплення вже тут стоїть не рідне, що воно вже до цього мінялось у нас. Зараз ми його будемо демонтувати, рахувати нове зчеплення та збирати автомобіль назад.
Зараз ми демонтуємо наш комплект зчеплення.
Так, дивіться, тут у нас новий комплект зчеплення. Це у нас іде нова вилка. Ось так воно виглядає. Шайби для регулювання і гольчатий підшипник. Тут всередині також лежить. Разом зі зчепленням він іде в комплекті. Ціна такого зчеплення у нас двадцять дві тисячі вісімсот гривень. Також будемо замінювати маховик. Ось це ми міняємо маховик. Ціна такого маховика двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ну і зараз буде сам процес, як ми будемо замінювати зчеплення, рахувати його, виставляти зазор під е, віджимний підшипник. Дивіться, ми вже демонтували зчеплення. Також бачимо, що на циліндрах включення передач порвані пильники. Потрапляє мастило і воно може потрапляти всередину коробки передач. Ми зараз їх також замінимо, все всередині коробки там вимиємо і будемо встановлювати вже нове зчеплення. Зараз ви можете побачити, як механік проводить заміри для того, щоб правильно по формулі посчитати шайби, які ми будемо встановлювати під наші вилки зчеплення.
Коли ми е, розмір нашої шайби, вийшла шайба у нас один і чотири міліметра. Ми її підібрали. Зараз будемо встановлювати. Зараз ми встановлюємо нове зчеплення. Для цього нам потрібен деякий спецінструмент.
Наше нове зчеплення вже встановлено на коробку передач. Зараз переступаємо до заміни нашого маховика. На всіх ваговських маховиках тут з торця йде оригінальний номер. Так як ми його не бачимо, робимо вивод, що наш маховик не оригінальний. Ось наш старий маховик, а ось наш новий маховик.
Ми розпочинаємо адаптацію коробки D S G, підключаємо Odis Service. Так, програма відсканує всі блоки автомобіля, виконає повну діагностику. Адаптація після заміни зчеплення. Виконуємо через відомі функції. Базова установка блока мехатроніка. Зараз виконується базова установка. Все. Процес адаптації завершений. Наступний етап – це поїздка для адаптації.
Ми закінчили ремонт по Шкоді Octavia A сім, замінили зчеплення, адаптували коробку, зробили розвал сходження. Даний ремонт з комплектом зчеплення по фірмі Люк та маховик також Люк обійшовся клієнту в п'ятдесят дві тисячі гривень. Також треба врахувати, що це вже була друга заміна зчеплення на даному автомобілі. Тому купуйте краще автомобіль з коробкою D Q двісті п'ятдесят, там пробіги більші. Але це вже вирішувати вам.